Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, як ви знаєте, зараз вийшло нове оновлення на телефонах Xiaomi. Бачите, с- е, оновлення називається Xiaomi HyperOS два нуль три нуль V M G U X M, а воно займає лише триста чотири мегабайти. Знаєте, що пишуть?
Пролетели, вот написали на Карла.
Система оновлено патч безпеки за квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Збільшено безпеку системи. Так, попередження: оновлення системи не призведе до видалення ваших даних, але про всяк випадок перед оновленням оновлення варто зробити резервну копію. Пакет оновлення П З буде видалений після завершення оновлення і не буде займати місце на вашому пристрої. Далі, якщо у вас виникли проблеми, ви а, можете отримати допомогу або надіслати звіт через програму послуги та зворотний зв'язок. Дізнайтеся більше про Xiaomi HyperOS у Xiaomi Community. Друзі, я думаю, що всі знають вже, що таке Xiaomi Community. От, це оновлення, ну, це китайці молодці роблять оновлення триста чотири мегабайта. Ну от, якщо б вони зробили ще такого розміру оновлення, коли я тільки переходив на HyperOS, було б взагалі супер. Бачите, друзі, ось розпакування оновлення. Друзі, а я сподіваюся, що всі вже а, оновлюють свої телефони. Якщо, звісно, у вас там телефон Xiaomi чи Poco, то можете вже почати оновлюватися. Оновлення а, вже повинні вийти зараз. Тому, друзі, всім бажаю гарної ночі. Сподіваюся, що вона всіх буде гарна. Всім до побачення, всім гарного дня.